Королівство Швеція в 1936 році. Пер Альбін Ганссон, 29-й прем'єр-міністр Швеції. Королем Швеції є Густав V. Швеція є нейтральною країною, що доводить її політика роззброєння. З Німеччиною діє торговельна угода. Серед військових є багато прихильників короля, які прагнуть, щоб король взяв владу в свої руки. 12 березня німецькі війська увійшли в демілітаризовану зону. Таким чином, Німеччина грубо порушила Версальський договір. Франція та Британія висловили дипломатичний протест. В Іспанії почалась громадянська війна між комуністами та фашистами. Швеція повинна бути сильною перед будь-якими загрозами. Нинішній уряд не може забезпечити безпеку народу, а тому король має взяти всю владу у свої руки. На жаль, король вже старий і не здатний до рішучих дій. А тому новим королем повинен стати Густав VI. Разом з прибічниками принц захопив владу та розігнав парламент. 20 січня 1937 року принц Густав VI був коронований. Відтепер у Швеції абсолютна монархія. Першою справою новий король віддав наказ про початок переозброєння. Шведська армія повинна бути на рівні з іншими провідними європейськими країнами. Почалось будівництво нових військових заводів. Почались реформи в армії. Піхотні дивізії були розширені. Також був створений офіс штабу армії. Офіс буде відповідати за навчання, тактику, організацію та обладнання. Шведський король вирішив відновити шведсько-норвезьку унію, яка розпалась в 1905 році, але Норвегія відмовилась відновити унію, тому іншого вибору не залишається. 4 лютого 1938 року шведська армія перейшла кордон.
Och människan hon är människa, därför måste man ge henne bröd. Ty hon blir inte mätt av prat, det lindrar ej hennes nöd. Slut upp kamrat, slut upp med oss kamrat, din plats är här. Slut upp i vår arbetarenhetsfront, du som också Är proletär.
9 квітня 1938 року Норвегія капітулювала. Після зайняття Осло норвезький король Гокон VII під тиском шведських військ підписав угоду про унію. Наступною ціллю стала Данія, яка за часів Кальмарської унії покорила Швецію. Але тепер часи змінились. Швеція стала сильною країною, в той час як Данія в занепаді через слабких політиків. Швеція запропонувала провести референдум. Данія згодилась. За результатами референдуму Данія увійшла до складу Швеції. 28 вересня 1939 року Німеччина почала Другу світову війну. 29 жовтня Польща капітулювала. Тепер замість Польщі війну з Німеччиною веде лібералізм. Зараз, коли йде світова війна, потрібно розширити національний резерв, щоб у випадку агресії можна було швидко мобілізувати велику кількість людей. 27 січня 40-го року Совєтський Союз оголосив війну Фінляндії. І це стало чудовою нагодою, щоб надавити на Фінляндію і потребувати передачі Аландських островів. Але фіни виявились тупішими, ніж очікувалось. Фіни готові ризикувати своїми людьми заради якихось там островів, навіть не дивлячись на те, що у них війна із совком. 21 березня Королівство Швеція оголосило війну Фінляндії.
Lindrar ej hennes nöd. Slut upp kamrat, slut upp med oss kamrat, din plats är här. Slut upp i vår arbetarenhetsfront, du som också är proletär. Och människan hon är människa, därför vill hon inte gärna trampas ner. Så störta alla förtryckarna, gör dig fri från allt slaveri. Slut upp kamrat, slut upp med oss kamrat, din plats är här. Slut upp i vår arbetarenhetsfront, du som
8 листопада Фінляндія капітулювала. Фінляндія могла передати тільки острови, а тепер вона повністю увійшла до складу Швеції. Померанія колись була частиною Шведської імперії, поки її не передали Данії в обмін на Норвегію. Проте Швеція ніколи не забувала про свої претензії. Німеччина сильна, але й Швеція також не слабка. Генштаб вже розробив план, І готовий до його реалізації. Залишилося тільки трохи підготуватись. 24 липня 41 року Швеція вступила в Другу світову війну, оголосивши війну Німеччині.
Tåga vi tillsamman bort mellan Jämtlands gröna ängar, bort mellan Nyland som prunkar fulla av bröllopsblomsters prakt. Så skåda vi med gammal här emot berg i blåa fjärran, här emot sjöar, strömmar, skogar, fjällkring bygder och vall. Fagert är landet som det vår lott och arve del. Så fyr upp dess färg nu med sång och stråkars spel. Så tänd upp och nyår är oss som våra fäder lär. För slit och mödor och fröjd och storhet kom oss beskär. Fagert är landet som det vår lott och arve del. Så fyr upp dess färg nu med sång och stråkars spel. Så tänd upp och nyår är oss som våra fäder lär.
На момент серпня 42-го року фронт такий: Швеція впевнено просунулась по території німецького райху, вдалося частково звільнити Польщу. Польський уряд у вигнанні повернувся і розташовується у Познані. Берлін, столиця Німеччини, пав. Продовжувати наступ далі неможливо. На шведських складах більше не залишилось базового озброєння, таке як піхотна зброя, додаткове оснащення та артилерія. Авіація також зазнала втрат. Шведська армія вимушена взяти паузу. Тим часом французькі партизани повстали проти Райхскомісаріату Бельгії та Північної Франції. Понад рік знадобилось для того, щоб відновити бойові дії, але бойові дії відновились не на основному фронті, а у Франції. Шведська армія провела висадку в Дюнкерк та Кале. Висадка пройшла вдало і вдалося закріпитись на невеличкій території. Німці почали атакувати, сподіваючись відбити територію, але шведська армія втримала оборону. А тим часом, завдяки британській висадці в Італії почалась громадянська війна. Італійський король перейшов на бік союзників. Наприкінці грудня 42-го року шведські війська провели висадку в Нормандію, хоча сенсу в цій висадці не було, тому що неподалік висадились американські військові і захопили непоганий плацдарм.
31 травня 44 року Друга світова війна закінчилась. Згідно з Ялтинської конференції, Східна Європа потрапила під вплив Совка. Німеччина була розділена на Західну та Східну. Померанія, Мекленбург, Гамбург та Південний Шлезвіг перейшли під контроль Королівства Швеції. У вересні 44-го року шведська армія почала планувати висадку в Японію, але висадку вже провели британці, тому план з висадкою довелось скасовувати і перекинути армію вже на готовий плацдарм. Шведська армія не дуже сильно повоювала з Японією. Як тільки шведська армія з'явилася в Азії, британці та американці почали проводити висадки в Японію, після чого вона капітулювала. 1 жовтня капітулювала Японія. Японія стала демократичною, а всіх мілітаристів було вигнано на острів Іводзіма. Після закінчення війни відносини з Британією погіршились. Лондон виключив Швецію з Альянсу. Причиною стало те, що Швеція начебто не демократична країна. На одній Німеччині Швеція не зупиниться. Совєтський Союз окупував частину Фінляндії. До того ж, Совєтський Союз де-факто є правонаступником Російської імперії, з якою Швеція неодноразово воювала. Поки існує такий сусід, Швеція ніколи не буде в безпеці. Марш до Москви буде довгим і важким, тому треба підготуватись до важкої військової кампанії, а також підготувати залізничні шляхи, щоб шведська армія завжди була з постійним постачанням озброєння. Після довгої підготовки 5 жовтня 45-го року Швеція оголосила війну Совєтському Союзу.
Backe ner och backe upp, tåga vi samla tropp. Hejsan pojkar, tag en sång så blir landsvägen inte så lång. Vi går fram, fram, fram över vägens makadam, under sång och glam, friska skott på frejdad stam. Vilken takt, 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 ut i virveltrummans slag, vilken makt i sången just idag. Ty vi sjunger för flickorna som står där i rad, för att vinka åt pojkarna som draga åstad från sin vän, vän, vän. Det kan dröja lite men fylld av längtan kommer han igen.
Війна триває вже півтора року. Померанія втрачена, висадка в країни Балтії провалена, наступ на Москву з півночі частково має успіх, Мурманськ та Карелія під контролем Швеції. Москва та Архангельськ були взяті, але не на довгий час. Швеція втратила понад 3 мільйони, людський резерв пустий. А тому, щоб закінчити цю кровопролитну війну, колишній король Густав V разом з групою військових провели переворот. Король Густав VI був заарештований разом зі своїм урядом. Густав V повернув собі трон та сформував новий тимчасовий уряд. Після перевороту почались мирні переговори із Совком. 2 червня 1947 року був підписаний мирний договір. Швеція втрачала контроль над Померанією, Мекленбургом та Гамбургом. Південний Шлезвіг вдалося відстояти, але регіон став демілітаризованим на 20 років. Швеція також повинна виплатити репарації Москві. Це ганебний програш королівства. Король Густав V сформував новий демократичний уряд. Відразу після цього була надана незалежність Данії, Норвегії та Фінляндії, хоча частково Швеція зберігала над ними свій контроль.
На цьому проходження за королівство Швеція в моді Road to 56 закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!